Прихильник «Русского міра» в погонах керівника одеської міліції. Вимпели та прапорці російського М В Д знайшли під час обшуку у кабінеті начальника одеської міліції. Олега Макуху затримали напередодні під час отримання хабара. двадцять тисяч доларів головний одеський міліціонер взяв нібито за вирішення бізнес-конфлікту. Погорів. Приїхав до стаціонарного пункту ДАІ на київській трасі із родиною на своєму елітному позашляховику. Там його б і поклали додолу. Під час обшуку у робочому кабінеті Макухи оперативники побачили цілу колекцію вимпелів Міністерства внутрішніх справ держави-агресора. Головний військовий прокурор України Анатолій Матіос вже запропонував обміняти міліціонера на полонених українських військових. Олег Макуха родом з Донеччини, працював у карному розшуку, а потім очолював боротьбу з організованою злочинністю на Миколаївщині. На посаду очільника одеської міліції Макуху призначили усього два місяці тому. Сьогодні суд має обрати запобіжний захід для затриманого. Прокуратура пропонує тримати його під вартою, аби міліціонер не втік за кордон.
Є корпоративний конфлікт між власниками пляжного комплексу «Калитон», Макуха та його пособник одержали грошові кошти за те, щоб стати на бік одного з співвласників.